Журналіст Ігор Гулик намагався розібратися у темних, наче пекло, глибинах руської душі і руської тоски. Послухайте. Серед інших позлітково дешевих стереотипів, які десятиліттями вкидалися у мізки іноземців і експлуатувалися не тільки дипломатичним корпусом імперії, але й відверто кримінальними персонажами, цей «русская тоска» посідає чільне місце. Бо, до прикладу, можна «любіть по-русски», специфіку цього почуття вповні відчули мешканці тимчасово окупованих територій України. Можна пояснювати абсолютно дикі вчинки загадочністю руської душі, але тосковать по-русски – це ще той, скажу я вам, синдром. Картина тотальної безпробудності, сірості, глухого кута, присмачена випарами оковитої, оповита романтикою хворої фантазії, лагерних пісен, упереміж з готовністю руйнувати, вбивати та гвалтувати далі. Сцени тоски русской зустрічаються майже у кожному літературному творі, і від того уся ця белетристика спочатку проймає, а відтак відштовхує огидністю безсилля тоскуючих та певним, я би сказав, фатальним просторовим кретинізмом. І країна у них велика, є де розгулятися, а чомусь ваблять їх ізби, бункери, сховки, ведмежі закутки, бо там тоскується в волю. Василій Шукшин, цей майстер тоскливих сцен з «разговорами при чистой луне», не знайшов би словесних барв, аби описати картину звернення Путіна до народця 31 грудня року, що минув. Та навіть Звягінцев зі своїм Левіафаном безсилий і Сокуров з тільцом. Здавалося б, новоріччя, привід для радості, олів'є, відер водки, загулу і понурий кадр, куди там Васі Ложкіну. Тоска русская на скам'янілих ликах статистів, вбраних в мілітарний стрій, пластиліновий вождь, що рече дивну чухню про отечество в опасності. Тут не тільки зап'єш, тут у зашморг полізеш від такої родини. Насправді, тоска русская у виконанні Путіна та перевдягнутої у камуфляж масовки з ФСО, бо таких незворушних мармиз ще слід пошукати, це старт нового етапу лідера, особистої війни, не тільки проти України і світових буржуїв, але й жорстокої битви за власне виживання. Можливо, навіть герцю зі самим собою, спроба усвідомити, чого насправді хоче звироднілий у своїх забаганках диктатор. Адже у самому звороті «тоска русская» закладено світоглядну дилему. Лінгвіст Шмельов пояснював її як почуття людини, яка чогось бажає та не знає точно чого, однак розуміє, що воно недосяжне.
З усіх запланованих кремлівським стратегом цілей вийшов грандіозний пшик. Великий комбінатор прогадав з помпезним укладанням нового союзного договору акурат на сторіччя ленінсько-сталінсько-брежнівського покруча. Не вийшло йому зламати, підкорити Україну, тож який союз? У новорічній промові є лише сумнозвісний Донбас і новий суб'єкт федерації Новоросія без конкретних характеристик, меж і вказівників. Путін став посміховиськом в очах світу. Кляті американці у київському посольстві під ударами його хвалених калібрів відверто зубоскалять на тему «русского военного корабля». Путін поступово стає токсичним у середовищах, де колись почував себе беззаперечним лідером. На саміті ШОС десь з краєчку, на зустрічі СНД не ближче відстані витягнутої руки від, так би мовити, партнерів. Прохач зброї для Второї армії міра у Пекіні та Тегерані. Тому він апелює до народця, який мав би розділити тоску русскою, втямити метання його душі, відгукнутися на отчайдушний крик. Народ же мовчить, приймаючи сотні вантажів 200 з українського фронту. Народу заціпило в очікуванні новорічної мобілізації та закриття кордонів. Народ безмовний, бо сам собі обирав царя, власними ж ручками аплодував Крим нашому, марив величієм у забутих богом мухосцьках. Народ мовчить, бо його вже давно пройняла тоска русская, і, здається, жодні ФСОшні та ФСБшні пики не здатні вирвати його з цієї тяглої прострації. Тільки ж зловісним є оте безмов'я, відгонить від нього бунтом, разінщиною, кривавими банями. Ось так по колу. Війна, бунт, диктатура, гниль, війна. Тоска русская. Слава Україні! Переможемо!